Визначення рівнодіючої плоскої системи збіжних сил. Нам дана точка А. Діють сили F1 40 кН, F2 50 кН, F3 200 кН, F4 150 кН і F5 300 кН. Ось наші вісі Y та X. В задачі треба знайти рівнодіючу плоскої системи даних всіх сил. Сил у нас 5. Щоб розв'язати цю задачу, перший крок, який треба виконати, це знайти суму проекцій всіх сил на вісь іксів. Пишемо перший крок: суму проекцій всіх сил на вісь х. Ось наша вісь х. Починаємо з першої сили F1. Ось наша F1. Знаходимо проекцію на вісь х. Для цього F1 повертаємо на вісь х і задаємо перше питання. В сторону яких значень буде направлена F1, в сторону від'ємних значень по х або додатніх, коли повернути її на вісь х? Дивимося в сторону від'ємних значень, пишемо мінус F1 помножити на кут, на який повертається сила. Цей кут у нас 90 градусів, цей кут 60 градусів, тоді цей кут 90 мінус 60 буде 30 градусів. І ось на цей кут повертається до вісі х, на косинус 30 градусів множимо. Далі сила F2. Ось наша сила F2, її треба повернути на вісь х, тобто знайти її проекцію. Ось наша F2, повертаємо на вісь х. В сторону, якщо повернути F2 на вісь х, спроєктувати, тобто знайти проекцію, в сторону яких значень буде направлено, в сторону додатніх значень або від'ємних. Дивимося, F2 буде направлено в сторону додатніх значень, тому пишемо плюс F2 помножити на який кут буде повернута сила F2, на ось цей кут. Цей кут у нас 90 градусів, цей 30, тоді цей 90 мінус 30 – 60 градусів. Помножити на косинус 60 градусів. Далі сила F3. Сила F3 лежить на вісі Х, її повертати нікуди не потрібно, вона вже лежить на вісі Х. Нам треба тільки поставити знак, в сторону яких значень, додатніх чи від'ємних, додатніх чи від'ємних направлена сила F3 в сторону від'ємних, тому пишемо мінус F3. Далі F4. Дивимося, F4 знаходиться перпендикулярно відносно вісі Х. А проекція сили, яка знаходиться перпендикулярно на вісь Х, дорівнює нулю. Не записуємо. Далі дивимося, наша сила F5. Ось наша сила F5. Повертаємо її на вісь Х, тобто знаходимо проекцію і дивимося, якщо повернути на вісь Х, в сторону яких значень буде направлена Сила F5 в сторону від'ємних чи додатніх. Дивимося, повернули в сторону від'ємних значень, тому пишемо мінус F5 помножити, на який кут повертається сила F5, на кут 45 градусів, на косинус 45 градусів. Підставляємо значення. F1 у нас дорівнює 40, пишемо мінус 40 помножити на косинус 30, косинус 30 0,866 тисячних, плюс F2. F2 у нас дорівнює 50, 50 помножити на косинус 60, косинус 60 0,5. Далі мінус F3, F3 у нас дорівнює 200, а мінус F5, F5 дорівнює 300, помножити на косинус 45, косинус 45 0,707 тисячних. І це у нас буде дорівнювати мінус 421,74 кілоньютон. Далі ми знайшли суму проєкцій всіх сил на вісь Х. Наступний крок – треба знайти суму проєкцій всіх сил на вісь Y. Другий крок – сума проєкцій всіх сил на вісь Y. Починаємо з першої сили. Перша сила, ось наша вісь Y. Сила F1. Знаходимо проекцію на вісь Y. Ось наша F1. Повертаємо її на вісь Y. Ось сюди. Ось кладемо її на вісь Y. То в сторону яких значень, від'ємних чи додатніх, буде направлена ця сила? Повернули в сторону від'ємних значень вниз. Пишемо мінус F1. Помножити, на який кут повертається сила? На кут 60 градусів, тому множимо на косинус 60 градусів, тобто між силою та вісю х 60 градусів. А далі F2, дивимося, ось наша сила F2, знаходимо проекцію на вісь Y, повертаємо на вісь Y і питаємо себе, в сторону яких значень буде направлена F2? В сторону від'ємних значень мінус F2 помножити на косинус, якого кута, на який повертається, 30 градусів. Далі F3. Дивимося, сила F3 розташована перпендикулярно відносно вісі Y, тому її проекція дорівнює 0. Далі сила F4. Сила F4 лежить на вісі Y, тому ми питаємо себе, в сторону яких значень буде направлена сила F4. Дивимося в сторону додатніх значень, тому пишемо плюс F4. А далі F5, повертаємо F5 на вісь Y, ось наша була F5, повернули її. І дивимося, в сторону яких значень вона буде направлена. В сторону додатніх значень плюс F5 помножити на косинус, якого кута, на який повертається. Цей кут у нас 90, цей 45, тоді цей 90 мінус 45, це буде 45 на косинус 45 градусів. Підставляємо значення.
F1 у нас дорівнює 40, мінус 40 помножити на косинус 60 0,5, мінус F2, F2 у нас дорівнює 50, помножити на косинус 30, косинус 30 0,866. Далі плюс F4, F4 у нас дорівнює 150, плюс F5, де у нас F5, F5 300, помножити на косинус 45 0,707, і це у нас буде дорівнювати 298,8 кілоньютон. Знайшли суму проекцій всіх сил на вісь Y. Наступний крок – це треба нам знайти самозначення самої рівнодійної. За формулою R дорівнює сума квадратів проекцій всіх сил на вісь X та Y, і корінь квадратний з цього дістаємо. Тому пишемо fx в квадраті плюс fy в квадраті і дістаємо корінь квадратний. Підставляємо значення. Значення у нас fx у нас мінус 421,74 в квадраті, плюс fy у нас 298,8 в квадраті, дістаємо корінь квадратний, і це у нас буде дорівнювати 516,86 кілоньютон. Рівнодійну знайшли. Наступний крок: нам треба знайти, під яким же кутом буде розташована наша рівнодійна відносно вісі Х та в якій четверті, щоб її позначити на схемі. Для цього нам треба зробити четвертий крок, знайти косинус між вісю Х та рівнодійною. Він знаходиться за формулою модуль суми проекцій всіх сил на вісь Х поділено на R. Fx модуль буде 421,74 поділити на R, R 516,86, і це буде дорівнювати 0,816. Ми зараз знайшли косинус, а нам треба знайти сам кут. Щоб знайти сам кут, треба відкрити таблицю Брадіса, знайти косинус, такий схожий на нього, та відносно цього косинусу значення подивитися, чому ж буде дорівнювати кут. Відкривши таблицю Брадіса, ми дізнаємося, що кут між вісю х та рівнодійною буде дорівнювати приблизно 35 градусів. Тепер позначаємо це на схемі. Дивимося, що у нас fx у нас від'ємно мінус 421,74, тому буде знаходитися в від'ємних чвертях по х. Ось тут буде знаходитись, тут, тут або тут. Так, по y у нас додатнє, тобто ось цих двох четвертях тут або тут, і на перетині Чверть по х, це буде тут, та по y тут, перетин буде ось тут, буде і знаходитися рівнодійна наша під кутом 35 градусів до 8х. І її значення буде 516,86 кН. Позначаємо, кут у нас 35 градусів. Ось так. Ось тут кут у нас 35 градусів. І рівнодійно дорівнюємо 516,86 кН. Ось наша рівнодійна під кутом 35 градусів до х і значення 516,86 кН. Дивимося, Fx у нас від'ємно, ось тут десь точка буде. Fy у нас додатня, ось тут буде точка, на перетині отримаємо ось наша рівнодійна. Проводимо її та під кутом 35 градусів. Задача вважається розв'язаною, коли на схемі позначена рівнодійна, яку нам треба було знайти.